Менше року назад ми зустрілися з вами саме тут, щоб обговорити Mazda C X тридцять вже сьомого покоління. В тому тесті було абсолютно все. Технічний огляд на нашому сервісі, погляд на цю машину від дизайнера компанії Bugatti та багато-багато іншого. Це можна подивитися на нашому YouTube-каналі FG Show ті ві. Сьогодні ми зустрілися знову тут, щоб обговорити цей самий автомобіль сьомого покоління. Але вже з невеличкими нюансами. По техніці, в плані підвіски, мотора, коробки і навіть дизайну нічого не змінилося. Але з'явилися комплектації, які зробили саме цю модель максимально привабливою серед конкурентів. От про це ми сьогодні з вами і поговоримо.
Вперше про Mazda C X тридцять ми почули в дев'ятнадцятому році, а в нашій країні вона з'явилася роком пізніше. Це авто було створене на базі Mazda три, не плутати з C X три, і зайняло місце між спортивною трійкою і сімейним C X п'ять. Так, сегмент доволі вузький, але він швидко знайшов свого клієнта на ринку.
Це для тих, хто молодий, активний, але ще не має великої сім'ї, щоб тягати за собою. Для тих, хто полюбляє мандрувати і періодично з'їжджати з асфальту. Вам потрібен повний привід так точно. Простими словами, це для тих, хто постійно шукає пригод на свою дупу. Серед них айтішники, активна молодь. Це всі ті, хто постійно шукають в автомобілях безпеку, раціональність, ну і, звичайно, купу електронних асистів. В минулому огляді десять місяців назад ми тестували топову комплектацію, і там був абсолютний фул. Асистенти, круїз, помічники, але і цінник був доволі крепкий. А от якщо розглядати просту комплектацію, більшість цих фішок були недоступні навіть за додаткові гроші. І це була найбільша проблема цих автомобілів.
І ось тут починається найголовніше. Оновлена Mazda C X тридцять дві тисячі двадцять четвертого модельного року отримала більш широкі стартові комплектації Style Plus і Executive Plus. Передусім, це стосується безпеки, адже весь пакет асистентів тепер доступний вже в початковій комплектації. Повторюсь, раніше ці опції мав виключно Full.
Ну а тепер давайте нарешті про головне. Заради чого ми зараз знімаємо, а ви дивитесь цей тест. Я сьогодні вже неодноразово казав, що головний меседж – це функції і комплектації, які з'явилися з Mazda C X тридцять. Адже раніше в початкових комплектаціях деякі функції, дуже важливі функції, були просто недоступні. Але зараз, у дві тисячі двадцять четвертому році, все змінилося. І навіть якщо ви купляєте початкову комплектацію Style Plus, ви вже отримаєте таке. Ну, по-перше, це адаптивний круїз-контроль. І тут я розділяю негодування клієнтів, які раніше купляли початкову комплектацію Mazda Style Plus і не могли дозамовити таку важливу функцію. А якщо ви молодий, активний айтішник, як можна їздити взагалі на такому серйозному автомобілі без активного круїз-контроля? Я навіть знімати машину без активного круїз-контроля <laughs> просто не можу. Тому це лайк. Далі в початковій комплектації з'явилися такі функції, як спрямована вперед камера стеження під лобовим склом, вдосконалена система безпечного гальмування, система попередження про зміну встановленої дистанції та швидкості між автомобілями, система контролю втоми водія. Також ще з'явилася можливість дозамовити систему контролю положення авто щодо дорожньої розмітки. Ну і контроль сліпих зон теж тепер доступний. Ну і система попередження про поперечний рух ззаду. Я вважаю, що взагалі це дуже важлива функція, адже коли ви здаєте назад, ви не можете бачити, що у вас там на поперечній дорозі, а машина все вам повідомить і, можливо, навіть врятує від можливого Д Т П. Також сюди можна додати розпізнавання дорожніх знаків. Так, в наших умовах ця функція не досить корисна, але добре, щоб вона теж була. Для стартової комплектації Style Plus, окрім вище вказаних функцій, додається безключовий доступ та запуск двигуна. Для другої комплектації, окрім згаданих вище функцій, додалися камера заднього виду з динамічними лініями замість статичних ліній, які лишилися в Style Plus. Також система попередження та автоматичного гальмування при русі назад та при виявленні автомобілів, які рухаються у поперечному напрямку, та система зменшення навантаження водія при інтенсивності руху.
Ну а зараз декілька слів про двигун цього автомобіля. Нагадаю, що тут двохлітровий мотор, сто п'ятдесят кінських сил, Skyactiv G він е, називається. І зараз буквально трошки пробіжимося про його особливості, адже якщо ви зібралися купляти такий автомобіль, ви точно повинні про це знати. Перша і найголовніша особливість цього двигуна, який він відрізняється від інших, тут дуже висока ступінь стиснення. Якщо ми говоримо про інші а, подібні мотори, то там десять, максимум дванадцять. Що це дає цьому двигуну? По-перше, а, дуже високий ка пе де, віддача сто п'ятдесят кінських сил, а також знижений розхід палива, але з цим є і деякі мінуси, про які я зараз хочу вам розповісти. В циліндрах цих моторів підвищується температура і тиск, за рахунок чого зростає коефіцієнт корисної дії, зростає потужність, падає витрати пального. Причому за рахунок особливої форми поршня японцям вдалося побороти залишкову детонацію. Також, щоб підвищити потужність, тут використовується потужний бензонасос, який видає двісті бар. Стандартно це біля ста бар в інших моторах. Блок циліндрів тут полегшили, причому значно. Ще одна новинка, про яку потрібно розказати. Цей мотор складається з двох частин, його розділили по осі колінчастого вала. Ми обов'язково перелічимо всі подарунки, але зараз пару слів про нову комплектацію Sport Black. Зовні нічого не змінилося, але всередині.
Нова екошкіра теракотового кольору, замшеві вставки на сідушках і торпедо. Все це зробило автомобіль більш розкішнішим і більш преміальнішим.
Не знаю, як вам, а особисто мені сідати в такий салон набагато приємніше.
Ну а ми продовжуємо говорити про оновлені. Тут робіть трошки гучніше, адже зараз прозвучать, можливо, речі, заради яких ви просто зараз піднімете свою п'яту точку з стільця і підете до салону Mazda, щоб купити новий сі екс тридцять. Адже тут нарешті з'явилася оновлена, чи можна сказати, абсолютно нова система мультимедіа. Ви зараз можете бачити, що тут значно збільшився дисплей. Тепер ніякого маленького дисплея вісім дюймів нема. Зараз він більше десяти, а він а, тепер більш якісніший Т F T дисплей став. А тут тепер крутіші камери, ну і взагалі приємно на все це дивитися. Android Auto, Apple CarPlay, все тут є. Бездротова зарядка теж є на базі. Ну і грає все це чудо доволі непогано. Також хочу сказати, що з'явилася навігація. Потрібна, звісно, звісно, карточка, але е, тепер навігація е, може бути прямо в автомобілі, і навіть для цього не потрібно вам мати телефон і Apple CarPlay чи Android Auto. Ну, навіщо в сучасних умовах, я не знаю. Хоча я так подумав, в принципі, знаєте, в Україні, а напевно, це важливо, адже є міста, де джі пі ес просто не працює по відомим причинам. Далі нічого казати не можу, самі розумієте. Ну і потрібно додати, що, наприклад, навігаційна система передбачена виключно для всіх комплектацій. А от Apple CarPlay, Android Auto, бездротове підключення починається з другої комплектації Executive Plus. Також тут є роз'єм ю ес бі сі. Ну і, як на мене, доволі дивно, що бездротова зарядка починається теж з другої комплектації Executive Plus. Що маємо, то маємо. Якщо ми говоримо про ресурс, то перші сто-сто п'ятдесят тисяч кілометрів взагалі хвилюватися нема про що. А якщо ваш пробіг трошечки більше, ніж сто п'ятдесят тисяч кілометрів, можуть виникнути деякі питання. Перше, що потрібно розпочати, це з якості пального. Ніколи не заливайте сюди бензин нижче, аніж дев'яносто п'ятий по октановому числу. Чим менше октанове число, тим, можливо, більше буде детонація, а для такого двигуна це може бути смертельно.
В цьому моторі дуже високі вимоги по мастилам, тому я вам раджу заливати сюди виключно оригінальні мастила. Не потрібно експериментувати з якимись базарними варіантами і міняти мастила тут кожні сім-десять тисяч кілометрів. Свічки запалювання. Тут потрібно їх вчасно міняти. Чим частіше, тим краще буде для цього двигуна. Причому свічки потрібно вибирати максимально якісні. Це теж потрібно розуміти. Ну і найголовніше, що потрібно вам знати, цей мотор практично неремонтно здатний. Якщо щось з ним трапляється, то потрібно міняти голови з, зі всіма а, наслідками. Це дуже і дуже дорого, як ви розумієте. Тому все, що я сказав вище, потрібно а, в регламенті постійно слідкувати і міняти. І таким чином ці двигуни проходять у вас, якщо заміняти масло, якщо слідкувати за паливом і так далі, то подібне, триста тисяч мінімум ви зможете пробігти на е, цьому двигуні. Хоча такі мотори встановлюються з дві тисячі дванадцятого року, і я знаю випадки, коли вони пройшли вже по п'ятсот тисяч кілометрів, люди за ними слідкували, і все було з ними абсолютно в порядку. Що стосується інших агрегатів, це коробка, електроніка, ніяких нарікань я не чув. Ми зараз знаходимося на нашому ес те о еф джі сервісі, і хочу сказати, що за роки роботи тут а, такі машини, в принципі, до нас приїжджають дуже і дуже рідко, хіба що виключно на Т О. Дуже коротко пробіжимося про враженнях за кермом, тому що неодноразово про це вже говорили. Хочу сказати, що цей автомобіль, саме Mazda C X тридцять, я вважаю, один з найбільш збалансованих автомобілів в лінійці Mazda. Дуже приємно тут знаходитися за кермом. За кермом, не ззаду, адже там місця практично нема, під мій зріст сто відсотків. Гарно керується автомобіль, доволі гострий, вистачає за очі потужності, хоча тут двохлітровий двигун, бензин, сто п'ятдесят сил, я вже це казав. В принципі, його в цьому форматі вистачає. Машина динамічна, натискаєте на газ. Дивіться, я, в принципі, доволі швидко прискорююсь, дуже подобається звук, який видає цей саме двигун. Трошечки б додати б ще б сюди шумоізоляції, і, в принципі, було б абсолютний топ. Єдине, що мене не те щоб дивує, але визиває якісь питання, це ось оздоблення салону. Ви бачите, тут якась от м'яка тканина, алькантара, не знаю, щось таке. Виглядає дуже прикольно, м'яко, приємно і навіть преміально. Але я вважаю, що якщо ви, наприклад, любитель заїжджати в той же Макдональдс і жирними руками потім з'їли гамбургер і доторкнулися до цієї панелі, ви отримаєте величезні проблеми в вигляді хімчистки, яку потрібно буде постійно проходити. Це недобре. Ну і хочеться ще раз сказати респект інженерам компанії Mazda, адже ці всі технології, про які ми зараз розповідаємо, вони далеко не нові. Skyactiv G двигун, ця коробка, не дивлячись на те, що це сьоме покоління автомобілів Mazda, але вона тут залишається ще шестиступенева від компанії японської Aisin, дуже старенька, але претензій до машини абсолютно немає. Я от зловив себе на думці, що зараз я сів в цей автомобіль і відчуваю себе абсолютно новою, сучасною, максимально сучасною, класною, збалансованою, в збалансованій машині. І це дуже добре відчуття, і це саме те відчуття, яке продовжує продавати дуже гарно ці автомобілі не тільки на нашому, а й на будь-якому ринку Європи. Припускаю, що багато з вас навіть і не зрозуміли, а навіщо ми ще раз знімаємо Mazda C X тридцять, адже, по суті, нічого не помінялося. Двигун, коробка, навіть дизайн залишився таким самим. Давайте згадаємо, для кого це автомобіль. Не дарма сьогодні я казав неодноразово, що ця машина для айтішників, молодих, активних людей. А ці люди не бажають переплачувати і дуже не полюбляють, коли їм нав'язують те, що їм не потрібно. Це може стати найважливішим фактором вибору цього автомобіля. Принаймні, ми так вважаємо. Це перша передача, друзі. Мене звати Олександр Федченко і дуже дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте підписатися на наш YouTube канал, це FG Show ті ві. Обов'язково зробіть це зараз. Також у нас є всі соціальні мережі, це Instagram, TikTok, Facebook, First Gear Show. Ну і не забувайте, що наша програма кожен четвер виходить на Авторадіо о вісімнадцятій нуль нуль. Хвиля у вашому місті, я думаю, що ви її добре знаєте. На цьому все. Не забувайте донатити на зе ес у. Слава Україні!